Після цього, як оприділився кандидат, безумовно, створюється певний штаб згідно закону і контрольована дія. Безумовно, якщо більшість підтримає цього кандидата, то є більше шансів, що все-таки цей кандидат пройде і буде в дійсності від народу. Його не будуть тримати якісь олігархи чи фінансисти відповідного рівня на певному поводку, і щоб він приймав якісь рішення згідно якоїсь одної коаліції. Для того, щоб далі він, той даний особа відповідної посади, вищої посади, не робила якогось там свого і, як би сказати, величия, культурно м'яко, то є не диктувала якісь свої умови, а сугубо дотримувалася певних правил. Тому після прийому присяги він збирає всіх лідерів політичних партій, громадських, релігійних і так далі, яка становить його журналістів, відомих там телеканалів, то й всіх представників груп, певних груп громадян для того, щоб були об'єднані всі політичні сили і неполітичні в єдине ціле. Після цього він робить круглий стіл і, безумовно, що за тим круглим столом він веде таку промову. Кого всі, хто є в залі, в тій раді пропонують на ключові посади в державі відповідних осіб, за яких несуть певну відповідальність. І безумовно, що таким самим чином, як і його, будуть по тій лінії вибирати. Наприклад, якщо це буде міністр освіти, повинен бути із категорії вчителів обраний. Якщо це буде від правників, має бути юридична особа.